Dear Santa, tell him I'm still holding on. No need for diamonds, a trip somewhere in the warm.
Так, всім привіт. День починається. Склопідйомник Citroen C п'ять. Прийшов ремкомплект, будемо перебирати. Плюс є у нас нова катушка е, і фільтр. Буду такий фільтр, як вугільний вже став. Е, я не пам'ятаю, чи показував відео, чи не показував. Е, Mazda така трошечки підуставша, гниленька. Ну, е, доти, поки не відвалилася катушка, працювала без всяких всяких. Відповідно, зараз катушку поміняємо. Власне, попросив просто один фільтр тільки поміняти, все решту типу поміняв і більше нічого не заказував. Ставимо катушку, ставимо фільтр, дзвонимо, хай забирає. І будемо займатися слідуючими драндулетами. Плюс нам наслали, ну, тут дві фари і тут дві фари. Фари на реставрацію. Назвемо це так. Обидві утоплені. Просто є одні, що так трошки утоплені, є такі, що утоплені в соплі. І по ФЦОшці ремкомплект на Ланоса. Буде ще Ланос у нас заміна гальмівного циліндра. Постараємося це сьогодні якось все в один день впихнути. Поїхали. Так, ось така катушечка Delphi. Зараз ставимо і дивимося, як воно запрацює. Е, перевірялася катушка, діагностувалася від'єднуванням роз'єму під ящичком з фільтром розташований. І відповідно зараз нову катушечку закладаємо, прикручуємо. Зараз ми так прикручуємо і запускаємо. Ну і фільтр білосніжний. Все це діло закриваємо. Чпіньк, чпіньк, чпіньк і чпіньк. Все решта поскручував. Давайте запускаємо. Жу-жу-жу, маленька бджілка. З бджілкою дружу. І все у нас файно, рівненько працює. Мотор гарно, чисто працює, не телімпається.
Ну, попри те, що це японець і він без корозії він не може, але моторчик тут працює добре, гарно, рівно, чисто, навіть не мотиляється, бачите, повністю рівно стоїть. Все, дзвоним, хай забирає. Так, е, тросик трошки не такий, але ми все одно одну деталь з нього сюди використали, якраз та пошкоджена. Е, ця довжина не така, він виявляється йде з трьох кавалків, і кавалки не вистачає, щоб з'єднатися з цими плашками. Тобто, я так зрозумів, що це на якусь іншу модифікацію цього замка. Тобто мене, ну не знаю, просто чи це не оригінал, чи навпаки це оригінал, а е, той ремкомплект існує на іншу деталь. Коротше, взяли деталь цю. Суть в чому, виставити так, регулюється дистанція для чого цими тросиками. Це не є відстань, яка там, наприклад, між рельсами регулюється. Це регулюється натяжка троса відносно рельси одної другої. Задача зробити така, щоб одна плашка і друга плашка одинаково сідали на упор. Тоді у вас буде рівномірно підніматися скло по довжині. Тобто це регулюється переставлянням оцеї плашки в цих прорізях. Тут у нас майже на останній, тут на передостанній, тут у нас майже на останній наоборот на виліт, і тут на останній сюди. Ось таким чином ми відрегулювали трос, ну, бо він просто не оригінальний цей трос. І щоб у нас одинаково піднімався склопідйомник. Тобто, що ви, я думаю, достатньо я ясно це сказав. Тросик має бути виставлений так, щоб ці плашки сідали на відбойник одинаково, щоб не було такого, що типу, одна горує, друга пущена чи навпаки. Інакше у вас скло буде вивертати, ви не знайдете з тому, як то кажуть, ні кінця, ні краю. Вас то вб'є. Все. Так, цей склопідйомник у нас готовий, автомобіля сьогодні не буде. Е, зараз приїхали фари, хочу подивитися до фар, що там у нас з фарами. Розпаковуємо, почнемо, напевно, з найбільшого бокса. Так, приїхали фари до Рест, то Opel Insignia. І тут у нас, не знаю, бруд з водою. Мені цікаво, чи він там не обліз в тому місці. Подивимося, в крайньому випадку попробуємо, якщо що, десь місцями підмалювати дефекти.
Е, ця фара розклеєна. Хвороба, бачите, от вона рухається. У всіх інсігній поверху розклеїти фари. В принципі, ви зробили тут відлив раз, отут во, що важко, типу, якось тут ще скобами сцепити, щоб воно тут во не розклеїлось, бачите. Рухається, розклеїлось. І відповідно попадає вода. Е, ці фари у нас на переклейку і чист, чистку, переклейку, десь місцями підмалювати дефекти. Е, буду ще уточняти у власника, чи він там ще хотів якусь там поліровку їхню, чи ні, бо вони зверху пожовклі. Це ми вже власника уточнимо. Так, ну а тут у нас фари Forester Subaru. Клеєна на хрен знає якому герметику. Волога попадала, плюс пожовкли. Тут взагалі втоплено в соплі, так що аж пожовкло понизу. Будемо це все діло перепаковувати обидві фари, вимивати, підмальовувати, робити порядок з світлами, відполіровувати і бронеплівочкою. Ці фари у нас приїхали пізніше, відповідно, ці фари у нас будуть робитися слідуючими по плану, а першими фарами будемо займатися це від інсігнії. Так, фара для розуміння вичищена. Все, що могло відчиститись, відчистилось. Тут, де у нас був дефект, прохромував. Тобто вона готова під спаковування. Я буду ще уточняти до власника, якщо не хоче, щоб йому ще полірнув і затягнув плівкою. Тоді вже полірну і затягну плівку. Ну, перше ми зараз цю фару відкладаємо, розпаковуємо ту другу фару. Там чуть-чуточку більше дефектів. Ну, скажімо так, по мірі можливості реставруємо все, що можемо. Ну, воно вже хоча б чисто, без плям. Ну, то зверху зовні плями, то щоб не дивувалося, це лак такий зайорзаний. Тут він взагалі він спечений, потрісканий. Так, це відкладаємо в сторону. Так, тут хром у нас більше пошкоджений. Подивимося, що ми зможемо з цієї фари зробити. Е, зразу кажу, щоб там собі хтось не вдівся. Найближчим часом ніхто зараз перехромуванням не займається. Якщо ви знаєте когось, хто займається хромуванням, напишіть контакти. Мені самому було би цікаво, бо мені є декотрі моменти, які мені треба віддати на захромування. Але, на жаль, там, де колись мені робили хромовані речі, Нікого немає, хлопців. Хлопці боронять край. Ну от, промальована сторона і не промальована. Бачите, там, де була вода, то така біда. Так що беремо і промальовуємо. Ну що, о, якось так тепер виглядає дефлектор. Так, підхромував і цю планку місцями. Ну, відносно непогано. Лише полірнути, щоб забрати ці тріщини і облазини. Хоч трошки. І непогані фари будуть. Так. Все чотенько спаковано. Все, одна фара готова. Там вже під рішення поліровка не поліровка. Спакуємо другу фару. Все, і зібрана друга фара. Е, поліровку і обтяжку плівкою ми переносимо на завтра. Е, зараз ще попробую розпакувати субаровські фари, хоча б одну для початку. Найгіршу. Так, розпакував, скажімо так, перше найгіршу. Герметик тут вже неодноразово вскривався і його нормально назад ніхто не запаковував. Вода попадала. Щось попробуємо помити, а щось прийдеться підмальовувати. В такому стані пластик, хром. Зараз попробую сполоснути і подивимося, що у нас з того хрому лишиться. Чи вдасться хоч цей хром хоч трошки відновити. Ну і якось треба це відмивати. Я не знаю, що це за жижа, вона якась така, як емульсія, знаєте, коли масло з водою змішується. В такому стані фара. Ну, по-нормальному багато хто вже сказав би, що це сміття, що таке не варто з ним бавитися. Ну, попробуємо щось з цим ділом соорудити. Так, в двох словах, ось так виглядають відбивачі. Це, що ви поняли, я, бачите, навіть не витирав. Це просто я тупо сполокав з ду... без механічного втручання, без хімії, просто з душа. От в такому стані. Все, що контактувало з водою, все тупо облізло. То, що не контактувало, бачите, все нормально. І от, бачите, тут як от було такими краями вода. От таким воно понамальовувало тут дефекти. Тут, ось тут во зверху, що протікало. І от тут во під склельцем, що ну, стекло тут стоїть.
Відмив я скло, всередині в стеклі якась, типу як лак є, тобто типу додумався щось пшикувати чи що, чи то ксенон таке натворив. Ледве його відчистив, то той лак. Він такими кругами тут був, плямами. Тобто або <laughs> через це попадало якось, або е, такий створив слой ксенон. Е, трошечки жовч зібрало. Ну, воно висохне, все одно піджовкне. Е, суть в чому? Малювати нам прийдеться довго і нудно, по-любому тут малюнина буде. І в нормальних реаліях це фара під заміну. Але так як одне тільки скло на цю фару коштує дві з половиною тисячі гривень, на цей Форестер, ну, можете собі оцінити. Е, добренько. Завтра ми там ще будемо поправляти, де треба підмивати. Я чисто вимив оту ж сраку, що тут була. Виковирювати будемо старий герметик. Після того, як все виковирюю, тоді ще раз промию цю фару. Підмалюємо, де що нам треба. Е, дочищу скло, бо я тут трошки його зібрав, цей герметик тут ще є. Він просто був весь в тому жовтому лайні, яке реально липке. І то не є, що це бутіл чи що, це ж типу якесь чи масло з водою, щось таке. Походу, у цього автомобіля десь було забава з емульсією. Бо я не знаю, звідки взялося. Або масло сюди кидало і плюс затопило, і воно тоді змішалося. І отакий хром. Треба буде підмальовувати. Головне, що жовч відмилася, а все решта в такому поганому стані. Добренько. То вже пізня година, дев'ята, дев'ять двадцять. Йду я трошки віддихати. Завтра продовжимо. Так, не повторюйте моїх помилок. Е, ось така помилка. Витягав кардан, потекло. Надіюся, що потече сюди просто, а воно потекло куди хочеш і мені нагадало. Ні, візьми бовдур, блін, відкрути пробку, просто злий перше з пробки, а потім будеш собі витягувати. Ні, от. Та скільки воно там стече, там потім долию, блін. Ти підкладу каністру, підклав. Пішло все, хрен знає як попало. По всій цій рельсі <laughs> розтікалося. Ну ладно, тут так масло. Таке собі, його по-любому треба поміняти. Ну, але наробив собі трошки свинарник. Так, причина зняття кардана дуже проста. Ось така, ага, до речі, я не сказав. Китаєць, Great Wall Hover. Кардині амба. Ця теж вже має люфт.
І це умерло. Їхати неможливо, гримить, трещить, тому треба це виправляти. Привезли два, дві хрестовини, зараз будемо міряти, дивитися, чи вони хоча б такі. Так, ну, вроді би такі. По ширині такі. І посадка вроді би така ж. Добре, будемо перебирати. Так, пересипав хрестовини. Хрестовина ось така о. Якщо комусь це цікаво буде, партномер є. Закладаємо назад. Так, захист назад чіпив, масличко залив, десь орієнтовно дві з половиною зайшло, а рівнева пробка ось. Ну, пішла назад, то відповідно це вже є норма. Все. Люфтів на кардані немає. Ну, як люфтів. На редукторі є як колосальний люфт. От ви поняли. Такий зазор на редукторі. І такий самий зазор на роздатці. Ладно. Буде їздити газиняти, скаже, служить чи ні. Так, добре. Опускаємо. Отже, захромували все, що пооблазило. Це виглядає ось так. Звичайно, що зблизька подивитися, воно трошечки може десь відтінком відрізняється, але ось такої на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Все чотасенько. Така сама ситуація з цією рамочкою. Блящить, блящить. Ну і вичистив герметик по кромці. Зараз закладаємо новий герметик. І, в принципі, цю фару можна спакувати. Так, скло ще треба полірувати ззовні, але є один дефект, який я прибрати не зможу. Це ось це. Отаке от пятно. Для тих, хто з фарами має справу часто, то я розумію причину цього. А причина це китайський ксенон. Тобто він типу такий як ефект потьоків буде мати, навіть якщо я поверну прозорість, всередині оцього, бачите, типу басамани потьоки, вони трошечки і залишаться. Тому в нормальних реаліях скло під заміну.
Це є пропалене скло, типу воно побіліло. Можна це шліфувати довго. Але якщо ви це почнете протирати тут, то у вас буде великий ореол. Тобто це прибрати нереально. По-перше, тут є дуже багато всяких кромок, переходів. І практика показала, що <coughs> внутрішня поліровка ні до чого кращого не призводить, навіть що робиться гірше. Тому я максимально, як міг, з пастою пройшовся, і воно більше не прибирається. Ось такий босаман лишається все одно. Так що шклу хана. Не ставте ксенон. Ксенон вбиває фари. Е, можливо, якщо б він був просто сам ксенон був, то було б просто трошки інакше пятно, а через те, що сюди вода попадала, вся ця фігня від води, від вологості припікалася. І, відповідно, ось така біда сталася. Так, розпаковую фару. Тут у нас ситуація куди приємніша, попри те, що тут теж є цей басаман на склі. Ну, ксенони, коротше, вбили ксенони. Ну і тут лазили будівельники, бо знову тут той сраний жидкий цвях. Рідкий цвях, поналіплюють його, натикають, блін, куди тільки не пхають. Тут має бути бутіл або клейвина така, от як от заводська є клейвина. От. Її з заводу Subaru херачать цей клеєвини і на цю клеєвину защолкують в скло. Я, е, вона одноразова, тобто раз в неї зайшло, все, вона її налили, вона має ту форму. Стекло зайшло, воно її тримає. Хоч раз ви розпакували, всю цю клеєвину треба геть викидати, вона вже все, вона вже не герметизує. Починають тут о, жидкі, рідкі цвяхи тицяти, напіцькали, напіцькали, зараз це треба все відскаблити і будемо це все діло вичищати і закладати бутіл. Ну, бутіл на сьогоднішній день самий оптимальний варіант для склеювання фар. Так, я вже збився з графіку, скільки часу пройшло. Ну, дофіга часу зайняло виковирювання того говна герметика. Канальчики у нас тепер чистенькі. Зараз напаковуємо туди бутіл. І спаковуємо вже вимите почищене скло. Ну, як почищене, середньо почищене. Так. Немає нічого гіршого, коли робити фару після когось. Це звіздець. <laughs> Так, спакував другу фару і... Ну що, тепер вони у нас візуально одинаково в лапках блистять і одинаково матові. Відтінка вже жовтого немає ні там, ні там. Повимивав все, що міг. Лишається тепер їх відшліфувати, відполірувати. Зразу попереджаю, в обидвох фарах оцього всередині босаманчик тут во. І босаманчик отут во. Залишиться. Вони не споліровуються. Типа спінився пластик всередині. Це є наслідки використання ксенону. Я вже не в одному відео пояснював це. Багато хто до мене приїжджав з ксеноновими фарами, в яких скло було зруйноване. Ну і це не виключення. В нормальних реаліях ці стекла треба міняти. Ну, маємо те, що маємо. Давайте відполіруємо їх. Ці і від інсігнії. І подивимося, що у нас з поліровкою вийшло. Так, у нас виглядають фари Інсігнія. Звичайно, що тут у нас є січка під певним кутом, її видно переблискує. Мікротріщинки такі своєрідні. Ну, в цілому нормально. І до того ж тут во, ось в цьому місці тако, походу, було якесь Д Т П чи що, коцка. Тобто є глибокі тички тут. І ось такі о дефекти ось тут во. Вони глибоко продавлені разом з мікротріщинами. Тобто або щось впало і серйозно так контануло. В цілому все решта нормас. Все, це тільки лишилося передати, щоб затягнули плівкою. А от ситуація з фарами е, з Субаріка. От це бельмо, що тут є. І цю фару я навіть не пробував полірувати, бо там вже до мене зсередини її хтось полірував. І бачите, от є такі дефекти. Такі риски. Тобто її хтось зсередини вже пробував споліровувати, вже пописав її конкретно. Я не став, як то кажуть, цю штуку погіршувати. Видно, якісь каплі були, хтось пробував чимось йорзав. Коротше, зацарапали зсередини стекло. По-нормальному я кажу, стекла під заміну і до побачення. Е- може, якщо б у мене в майбутньому появиться маленька машинка, треба маленьку таку машинку собі взяти, щоб в маленьких місцях заходити. Бо тут просто багато цього, бачите, є переходи, рисочки. І щоб ви поняли, це не є, що рівно просто ту площина, що ти взяв, відшліфанув. Вона є вигнута. Тут у нас є згиб, згиб іде сюди, сюди і ось тут згиб.
Е, банально, ну, великою машинкою не зайду, шліфувати, щоб потім тут руки в мене відривалися. Ну, вибачаюся, щось не дуже маю бажання. Та так намагалися хоч якийсь блеск дати, бачите, іменно тут во, цей участок пописали. Далі, бачите, стекло там все повністю нормально. Тут, во, бачите, стекло нормальне. Іменно там та зона, де був ксенон, загадив скло, там вже були мостаки, які там точихали. В цьому стеклі ця ситуація куди слабша, але все одно від ксенону. Тут, бачите, теж це є херня. Тому якось так. Е, буду питатися власника, з, з фотки йому скину, як вони вийшли після поліровки. Якщо захоче, обтяну плівку і буде їздити на тому, що є. Якщо ні, захоче купляти інші стекла, без питань. Ну, я сумніваюся, бо дві з половиною тисячі за одне скло, п'ять тисяч просто стекла зараз дати. Фари по факту герметичні, відносно не є ось такої відстані ужасні. Світити однозначно будуть, тому вже за рішенням власника. На сьогодні все. Завтра людина, яка перетягує плівкою фари, не працює. В неділю, само собою, теж. Відповідно, фару вже віддам на перетяжку орієнтовно з понеділка, з вівторка. Все, по фарах у нас фінал. Ось така то бідося.